Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка. Ви мене пізнали? Я ведмедик Михайлик, ваш знайомий. Мені казала мама, що може таке статися, що нам буде потрібно на деякий час поїхати з дому. Мама сказала мені зібрати ось рюкзачок, речі скласти. Мама сказала, що візьме сама ліки, гроші, документи. А мені сказала зібрати свої речі. В мене дуже-дуже тут багато речей. Що класти в цей рюкзачок, я не знаю. Дітки, допоможіть мені, будь ласка. Звичайно, Михайлик, ми тобі допоможемо. Сідай, а ми з дітками зараз будемо допомагати складати тобі твій рюкзачок. Що ж треба нам з собою брати? Що нам згодиться в дорозі? Так, ведмедик, тримай свій рюкзачок. Дорога може бути далеченька, тому нам знадобиться для тебе білизна. Так, візьмемо ось такі трусики, візьмемо, носочки, так, і піжамку. Це тобі, це твої особисті речі. Так, ось їх трішечки. Ми їх візьмемо трішечки по одному. Одна пара носочків, одні трусики, одна піжамка. Покладемо тобі в рюкзачок, щоб ти користувався тільки власними речами своїми. Так, далі, що тут в тебе ще є? Ось така чашка є. Скляна чашка. Як ти гадаєш? Дітки, як ви гадаєте, із скла таку важку і таку чашку, яка може розбитися, можна з собою в дорогу брати? Ні, ні, ведмедик, ми її не візьмемо. А візьмемо ось такий стаканчик. Він легкий, не б'ється і допоможе нам напитися водички. Покладемо сюди. Що в тебе ще є? Олівці. Олівці треба тобі? Треба чи ні? Так, звичайно, треба. Я буду малювати, щоб не сумувати. Кладемо в рюкзачок олівці. Ще що візьмемо? Що в тебе ще є? О, якась ложка в тебе їсти, так? Але вона дуже важка. Металева ложка, вона важка, ведмедик, давай її не візьмемо.
Краще візьмемо ось таку пластмасову. Вона легенька і мало місця в тебе ось тут займе. Треба брати такі речі, які зручні і мало займають місця. Так, ще обов'язково взяти водичку з собою, але треба дивитися, щоб тут кришечка була плотно-плотно закрита, щоб водичка не розлилася і не залила ані білизну, ані олівці, нічого. Її можна покласти ось так окремо. Поставити, так? Ось в рюкзачок. Так, що ж в тебе є? Бачу якийсь хлібчик, кусочок. Ні, ми його не візьмемо, а візьмемо упаковочку. Так, запаковані якісь продукти, які можуть зберігатися довго, і вони не відкриті, закриті, запаковані. Оту упаковочку ми візьмемо, але не будемо класти туди, де в нас білизна і де інші речі. Ми їжу і водичку поставимо окремо. Так? І ведмедик, що в нас іще є? Попит. Сьогодні ми навчилися рахувати за допомогою попита, тому ми, звичайно, його візьмемо з собою, кладемо. І залишилась в нас ще іграшка. Дітки, а іграшку ми візьмемо з собою чи ні? Треба нам іграшка? Звичайно, звичайно, треба. Хіба ж друзів залишають? Іграшку з собою обов'язково покладемо. Ось, ведмедик, твій рюкзачок готовий. Нехай він ніколи нікому не згодиться, але якщо так трапиться, то нехай він буде в нагоді, і нехай там будуть тільки корисні речі, які нам знадобляться. Дякую вам, дітки, дякую вам за допомогу. Мене мама точно похвалить за такий рюкзачок, що ви мені допомогли там все правильно скласти. Дітки, я з вами прощаюся і бажаю вам мирного неба.